Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Тема нашого уроку сьогодні – перенос слів із рядка в рядок. Отже, будемо навчатися правильно переносити слова. А на початку уроку повторимо написання великої та малої букви П. Приготуйте, будь ласка, олівці або ручки та напишіть у повітрі цю букву. Починаємо від міжрядкової лінії. Будемо вести пряму похилу довгу паличку із заокругленням вліво. Далі буде пряма похила довга паличка із заокругленням вправо. А потім треба буде накрити дахом ці дві палички. Починаємо. Маленька буква П. Вона поміщається у межах нашого робочого рядка. Коротка пряма похила паличка, а потім від неї знизу йде гачечок. А зараз пропустіть, будь ласка, один робочий рядочок, запишіть дев'ятнадцяте вересня, а потім поєднання велика та маленька буква П, склад П великим, з великої букви та з маленької. Далі слово переносити. Спочатку поділимо його на склади. Поставте, будь ласка, долоньки під підборіддя. П, Р, Но, С, Ти. Як багато вийшло складів, так? То скільки ж у вас їх вийшло? Цілих п'ять. Тепер позначимо нашими умовними позначками звуки у цьому слові. Починаємо перший звук П, Е, Р, Е, Н, О, С, И, Т, И. Ось вони склади, подивіться. Їх ми позначаємо внизу під схемою дугами. Вибачте, тепер нам треба поставити знак наголосу.
Переносити. Наголос падає на третій склад, на голосний звук О. Отже, порахували, що в цьому слові п'ять складів, всього десять букв та десять звуків. Поставте, будь ласка, відео на паузу, виконайте це завдання. А ми продовжуємо наш урок правилом, яке обов'язково потрібно запам'ятати. Слова переносяться з рядка в рядок складами. Односкладові слова не поділяються для переносу. Як же це складами? Ми навчилися з вами ділити слова на склади. Отже, й переноситимо по складах. Зараз ми з вами прочитаємо та поділимо для переносу виділені слова. Книжки – надійні друзі й добрі порадники кожної людини. Вони відкривають нам світ, допомагають уявити минуле і зазирнути в майбутнє. Виділені слова «кожної» та «уявити». Поділимо на склади слово «кожної». Ставимо долоньки «кож», «но», «ї». Останній склад складається з однієї букви. Хоч це і склад, але ми вже познайомилися з вами з правилом, що не можна переносити одну букву. Далі слово «уявити». Ділимо на склади і це слово У, Я, Ви, Ти. Перший склад складається теж з однієї букви, і її теж не можна залишати на рядку, щоб перенести іншу частину слова. Запам'ятовуємо, склад, позначений однією буквою, не залишається в рядку і не переноситься. Тож як можна перенести ці слова? Кож, якщо не поміщається, ної перенести на наступний рядок. Слово уявити. Уяви, а ти можна переносити. А зараз порівняємо, як ми ділимо слова на склади І як ми ділимо слова на склади для переносу. Погляньте. Слово учень. Два склади. У-чень. Але для переносу його не можна поділити, тому що в першому складі лише один звук. Отже, це слово не переноситься. Далі. Учениця. Теж бачимо перший склад з одного звуку. Як же можна його перенести, це слово? Можна об'єднати перший та другий склад уче, а ниця перенести або учени, а потім переносимо ця. Далі. Учитель. Знову ж таки, у, склад позначений однією буквою. Тому для поділу просто на склади ділимо у, чи, тель. А от для переносу можна перенести лише в один спосіб. Учи, об'єднавши перший та другий склади, а перенести тель. Наступне правило. В українській мові є слова зі збігом приголосних. Такі слова можна переносити по-різному. Розглянемо. Зараз нам треба переставити рядки так, щоб прочитати загадку Ганни Чубач. Ось ми її бачимо на цій світлині, та відгадати її. Читаю вам рядки, як є. Усіх розуму навчить, всім про все вона розкаже, хоч сама завжди мовчить і малюночки покаже. Тож, як нам переставити рядочки так, щоб прочитати загадку? Підкажу вам. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже. Усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Про що загадка? Звісно ж, про книжку. Виділені слова завжди та малюночки. Бачимо збіг приголосних. Погляньте, в цьому слові три приголосних поруч, в цьому два приголосних поруч. Тож, прочитаємо, як можна переносити такі слова. Слово «книжечка». Перший варіант для переносу за складами кни, жечка перенести.
Далі другий варіант залежить від того, скільки ще місця у вас є до кінця рядочку. Книже, далі, бачите, збіг приголосних, і його ми переносимо на наступний рядок. Або ж книжеч, один із приголосних увійшов до цієї частини слова, а склад К переносимо. Далі. Скарбниця. Можна перенести так. Ска, рбниця перенести. Або скар приєднати приголосний, бниця перенести. Або ж скарб, а потім перенести ниця. Ну, ще є один варіант – скарбний, і переносимо один склад ця. Пам'ятаємо, що не можна переносити слова так, щоб розривалося сполучення приголосного з голосним. Тобто розривати склад. Подивіться, книж-ечка. Так не можна переносити. Можна перенести книжечка або книжеч, к перенести. Що ж, зараз пропоную вам виписати виділені слова і поділити їх для переносу різними способами. Це рядочки із загадки про книжку, яку ми вам, з вами відгадали. Слова малюночки та завжди. До речі, наголос у цьому слові може падати і на перший, і на другий склад. Можна сказати завжди, це буде правильно, і завжди теж правильно. Тож, як можна переносити це слово? Бачите, тут теж є збіг приголосних. Зав, жди переносимо, або завж, ди переносимо. Слово малюночки теж кілька варіантів. Ма, люночки переносимо. Малю, перша частинка слова, а ночки перенесли. І ще варіант. Малюноч, а ки переносимо на наступну, наступний рядочок. До речі, і це слово, і це слово має ще по одному варіанту переносу. Якщо знаєте, то запишіть їх. Поставте відео на паузу.
Зараз давайте доповнимо прислів'я словами із правої колонки. Читаємо спочатку, що ми маємо, які початки прислів'їв. Мудра книжка краща, з книжкою подружишся, з книжками жити. Тепер читаємо праві частинки. З добром дружити, за найбільше багатство, розуму наберешся. Поєднуємо тепер ліві частинки з правими. Мудра книжка краща за що? За найбільше багатство. З книжкою подружишся, розуму наберешся. З книжками жити, з добром дружити. Ось які прислів'я вийшли у нас. А тепер запишіть, будь ласка, утворені прислів'я. Поділіть для переносу по два слова зі збігом приголосних. Ну, наприклад, перше прислів'я. Мудра книжка краща за найбільше багатство. Де ми бачимо тут збіг приголосних? Наприклад, у слові «мудра» тут два варіанти для переносу. У слові «книжка» теж є збіг приголосних і є два варіанти для переносу. Далі слово «багатство». Подивіться, тут аж чотири приголосних поруч. Наступне, з книжкою подружишся, розуму наберешся. Спочатку треба записати це прислів'я, потім відшукати слова, в яких є збіг приголосних, та по-різному їх поділити для переносу. І останнє, з книжками жити, з добром дружити. Завдання теж поділити по два слова для переносу. Але спочатку, дітки, треба списати ці прислів'я. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А зараз давайте повторимо правила, які ми вчили. Слова можна переносити з рядка в рядок, попередньо поділивши їх на склади. Склад з одного звуку чи однієї букви не можна залишати на рядку і не можна переносити на наступний рядок. Також не можна розривати склад при переносі, коли приголосний залишається на одному рядочку, а голосний переноситься на інший. Так робити не можна. І останнє. Слова зі збігом приголосних можна переносити по-різному.
Подивіться, ось у вас, щоб перевірити себе, поділ на склади. Ну а зараз оцініть, будь ласка, вибравши колір цеглинок, чи сподобалось вам на уроці, чи не сподобалось. Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось.